Усім привіт! Сьогодні отримала два замовлення. Так вийшло, що вони прийшли у один і той самий день. Це пряжа. Буду в'язати сумки. Обрала 5 кольорів, на мою думку, такі дуже свіжі кольори. В мене є така сумка, у сестри є така сумка, у моєї мами є сумка. Ще в мене купували кілька таких сумок. І в мене є у наявності дві сумки. Є у синьому, темно-синьому кольорі і у сірому кольорі. Так. І наступною, напевне, буде жовта. Вони дуже швидко в'яжуться, буквально кілька днів. І мені подобається, коли руки чимось зайняті. Це для мене відпочинок, релакс, я не думаю. В'яжеться сумка просто, в мене є майстер-клас російською мовою на каналі, десь, можливо, 3 роки тому опублікований. Просто пошукайте, або я залишу посилання внизу. Тут 200 грам, 220 метрів, товщина 3 міліметри. Але я б сказала 2, тоненький шнур. Це болгарський виробник Stanley Yarn Macrame Cotton. І в них є ще 4 міліметри пряжа. Я її не пробувала, мені подобається ось ця. І сумка, яка в мене є, я ношу її вже 3 роки, можливо, навіть трохи більше. Мені усе в ній подобається, вона світла. Не пам'ятаю, як цей колір називався. Не зовсім білий, дуже гарно носиться, трохи розтягнулася, але це нормально. І я її пускаю в пральну машинку, ніяких проблем немає, не обов'язково там руками її прати. Тож мені буде чим зайнятися у найближчі тижні, скажімо так. А ще десь майже 2 тижні тому я скористалася знижкою, яка була на одному сайті з дитячими всякими речами, тобто там усе для дітей. І я замовила автокрісло для Теї. Це за новими стандартами стілець. Здається, він взагалі новий, він єдиний такий у своєму роді, бо він складається. За новими стандартами там вже треба дивитися не кілограми, як було до цього, а зріст. Тож цей стілець від 100 до 150 сантиметрів. Тея зараз десь 110, десь так, приблизно 105-110. Це CYBEX Solution G2.
Це друге покоління, просто G було без опції цієї складання. Мені сподобалося саме те, що він складається, і в нього є ручка. Зараз покажу вам її. Я так його і несла. Ось. iSize Booster Seat від 100 до 150 сантиметрів. Ось так. І ось ця ручка. Ось тут треба натиснути, і він розкладеться. Ось так він виглядає. Я обрала чорний, класичний, світлий не хотілося, бо Теї все ще стає погано у машині, тож вирішила не ризикувати. Я забула, як називаються ось ці штуки, але вони захищають збоку. Тут ось ця частинка регулюється, піднімається, опускається. Ну, якщо у вас є діти, знаєте. Тут є для голови така підкладка, підтримка. Мені подобається й те, що якщо Тея засне у машині, є така підтримка для голови, і голова не падає. І їй зручно спати. Не те, щоб дуже зручно, але це краще, ніж просто сидіння отаке, просто ось ця частина, без підтримки для спини і голови. Це набагато краще. Тут ось так. Все має зніматися, щоб можна було випрати. І тут є ізофікс. Ось він тут прихований, його треба якось там висунути. Хоп! Ось так. І зараз спробую його скласти. Ось тут. Хоп. І усе. Перевертаю. Є така ручка. І все. Можна там віднести у машину, прибрати його в багажник, щоб не заважало. Бо усі інші, вони такі великі, займають багато місця, їх важко розмістити десь. А це дуже компактне. Тож я задоволена. Cybex мені подобається за стилем. В них все дуже чудово виглядає. Ось так збоку має вигляд дуже компактний. Я щаслива, просто щаслива. Останнім часом мені почало подобатися робити ось таку зачіску. Це навіть не зачіска, це натуральний стан мого волосся. Я просто його підкреслюю піною для волосся, саме для курчавого волосся.
І дуже швидко це відбувається. Мені не треба виділяти там 20-30 хвилин на зачіску. Мені так подобається, є об'єм. Я можу перекидати це волосся на різні боки. Я йду забирати Тею з садочку, і вперше сьогодні я її веду на стрижку. Вперше будемо її підстригати. Не знаю, як це буде, бо коли я її запитувала, чи хоче вона підстригтися, бо кілька разів я водила її з собою, коли мені підстригали волосся, і я її запитувала, чи хоче вона теж, і вона завжди казала: ні, ні, не хочу. А я її сама підстригала, але тільки один раз, це було минулого року. Я підстригла їй десь 3-4 сантиметри. В неї було на кінцях дуже сухе волосечко, таке, знаєте, ось це перше волосечко, пухнасте таке, а воно дуже плуталося, і я його відрізала. І зараз подивлюся, що будемо робити у салоні. Це дитячий салон. Там можна і дорослим підстригатися, є така послуга. Але здебільшого він орієнтований на дітей. Можна тільки дитину привести підстригтися, а можна, щоб одночасно підстригали і маму, і доньку, наприклад, або там батька і сина, або маму і сина. Ну, ви зрозуміли принцип. Я поведу Тею, мабуть, доведеться щось їй пообіцяти у якості подарунка. Я бачу, що в неї волосечко на кінцях сухе, плутається, і його треба відстригти. Тож, побажайте мені успіху, спробую там знімати, якщо буде можливість. А я сьогодні почала вже в'язати жовту сумку, не втрималася. Хоча вчора стався такий неприємний інцидент. Я несла Тею на руках, ми йшли з садочку, і я впала разом з нею. З Теєю все добре, але в мене я вдарила якось цей палець, і це, можливо, навіть і непомітно, але він трохи ширший став, якщо порівнювати навіть з іншими. І з цієї сторони він синій. І в мене він одразу після того, як ми впали, я не зрозуміла, як саме я його вдарила, або я його вивернула. Щось з ним сталося, що біль я відчула одразу. Мені стало боляче, я сподівалася, що це пройде. А вночі я теж відчувала біль. Учора ввечері я відчувала біль, коли просто щось брала у руку. Сьогодні прокинулася, вже я його згинаю і навіть змогла в'язати, хоча я в'яжу, це ліва рука ж, я в'яжу правою, але у лівій руці я тримаю в'язання, і мені треба його затискати, міцно тримати його треба, Тож є напруження в пальцях, і цей палець мене трохи побалює. Можливо, взагалі не треба в'язати, але так співпало, що саме вчора я отримала нову пряжу. Мені вже так кортить в'язати, так хочеться. Я кілька місяців нічого не в'язала. Ось це основа, бабусин квадрат. І вже далі це дно сумки, і вже від дна сумки буду підніматися нагору і в'язати саму сумку, і потім ручки.
Ми на 10 хвилин запізнилися, але проблем не було. Нас зачекали. На кожну дитину там виділяють 30 хвилин, але Теї було достатньо 15 хвилин, бо, як ви бачите, їй там виділили скроневу зону, ззаду її підстригли рівненько, після цього підстригли спереду, тож усе відбулося дуже швидко, зробили їй таку невеличку зачіску.
Куче.
І ще десь 20-30 хвилин Тея провела там, граючись з іграшками, які там були, тож їй сподобалося.
Мені подобається, як зараз виглядає волосся Теї. Одна лінія, одна довжина. Виглядає, наче волосся більше, воно наче густіше. Треба було це зробити раніше. Не так же і було і складно її вмовити. Якось навіть швидко дуже погодилася. Хоча до цього казала, що ні, в ніякому разі не хочу. А коли прийшли туди, просто сіла, куди їй сказали, і швиденько за 15 хвилин підстригли.
І зараз розчісувати її – це неймовірне задоволення, волосся не плутається, воно м'ягеньке, шовковисте, і я задоволена, і це треба було зробити раніше, просто я боялася, що коли ми прийдемо у салон, вона скаже, що не хоче. У п'ятницю я забрала Тею з садочку о 12-й годині, і ми поїхали з нею на наш улюблений мінеральний басейн біля озера Панчарево. Я вирішила поїхати саме в цей день з нею, бо я тоді відпочивала, не працювала. І до того ж я перевіряла прогноз погоди і бачила, що після цього наступні 10 днів будуть дощі, буде холодно. В ніч з четверга на п'ятницю йшов дощ, тож зранку було прохолодно, не було сонця, і я вже думала, що доведеться відміняти басейн і вигадувати щось інше. Але десь о 12-й вже почало припікати сонечко, тож ми чудово провели час на басейні, Тея з нього майже не вилізала, було небагато людей, тож Тея відкрила сезон.
У суботу почалися дощі, цілий день йшов дощ, але мені не хотілося тримати дитину вдома. І я побачила, що у кінотеатрах будуть показувати фільм «Ліло і Стіч». Я вирішила спробувати. Це перший раз, коли Тея пішла у кіно дивитися фільм, це навіть не мультик.
Я йшла на це як на експеримент з думкою, що, можливо, ми не додивимося фільм до кінця і Тея захоче піти раніше, але Тея додивилася до кінця, вона дуже була задоволена, їй все сподобалося, сподобалося, звичайно, і мені. На мене тут ще з п'ятниці чекала посилка з AliExpress, і тільки сьогодні в мене знайшовся час, щоб піти і взяти її. Це тримач для телефону в автомобіль. Тут буде показано, як його закріпити. Мені здається, це дуже зручно, тобто не треба ліпити на скло переднє. Дуже легко поставити. Бачите, тут один гачок, який чіпляється за вентиляційну решітку, і воно тримається. Дуже гарний. Я тут нещодавно користувалася кремом для тіла, і він був у такому тубусі. Ви знаєте, там, коли майже закінчується, там ще трохи залишилося, я бачу, що ще є, але не можу звідти дістати цей крем, і треба його розрізати. І тим, що залишилося від крему, треба користуватися дуже швидко, бо він окислюється і висихає. Тож взяла таку річ, це і для зубної пасти. Ось в мене тут є крем, який якраз закінчується. Ось так. І потихеньку він тут накручується, накручується, накручується. Ось так. Ох. Ось. А потім як його дістати звідси? Можна якось дістати його? Дуже так серйозно його скрутила ця штука. Але тепер я знаю, що тут крему немає. Це для Теї. Я і завжди шукаю якісь щось для зачіски, щось цікаве таке. Тож, взяла такі гумки для зачісок. Скільки їх тут? 20, мабуть.
Так. І в неї вже є ось такі резинки, гумки, трохи іншого плану. В неї такі є теж з різними квіточками. І вони постійно розтягуються, губляться. Це я взяла для взуття прикладати, приклеювати на задню ззаду. Ось так виглядають. Тут їх можна якось обрізати і клеїти. І це штатив. Бо мій попередній штатив, він мені не дуже подобався, і врешті-решт він зламався. Це, мабуть, найдорожча річ з усіх, що я вам тут показала з AliExpress. Це коштувало десь 9 євро. Ось такий він компактний. Бачите, в одній руці може розміститися. Так, це розтягується, щоб поставити телефон. Ось так. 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 Чудово. А, ось це кнопка, здається. Так, зібратися, як її звідси дістати. Тут є батарейка. В нього 4 ніжки, у попереднього було тільки 3, і він постійно хитався. І останнє, що я хочу вам показати у цьому влозі, це як просувається в'язання сумок. Ось одна сумка вже готова. Вони в'яжуться дуже швидко, я вже казала. А єдина проблема, яка зараз в мене виникла, це те, що доводиться в'язати незручним для мене гачком. Хтось тримає гачок ось так, і цей гачок, мабуть, буде ідеальний для таких людей, які тримають саме так. Мені це незручно. Я буду мучитися, мені незручно, тож я тримаю ось так. І мені цей гачок закороткий, бо бувають моменти, коли цей гачок мені ось тут натирає, з'являється така ямка десь тут, вона так синіє трошки, і мені боляче. Тож я не можу в'язати цим гачком впродовж якогось там тривалого часу, кілька годин, наприклад. Мені незручно, Мені починає боліти. Це вповільнює процес, і я вже не отримую таку насолоду, як отримую зазвичай. А мій гачок улюблений я подарувала одній дівчинці 9-річній. Я її навчала якимось основам, азам в'язання гачком і подарувала і гачок, і пряжу, тож залишилася без свого улюбленого гачка. Це було ще у грудні, я з тих пір просто в мене не було часу пошукати такий самий гачок. Це номер 3,5, виробник Tulip, а мій улюблений гачок – це Адді. Це вже номер 5, і ось, бачите, він довгий у порівнянні з цим гачком. Саме ось там цих 2-3 сантиметрів мені не вистачає, і мені дуже зручно ним в'язати. Зараз я, звичайно, не зможу в'язати, бо це п'ятий номер, а ось бачите, як він гарно лягає в моїй руці. На цьому буду закінчувати свій влог. Дякую, що залишаєтеся зі мною, що мене дивитеся, залишаєте коментарі. Я вас усіх цілую. До наступного влогу.